Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге серпня. І я хочу показати вам персик Ван Голд Т три і сливу панська, яка привита на войлочній вишні. От видно, слива привита і от персик. Їм обов'язково потрібна підпора. Без підпори вони не будуть рости. У мене це експеримент. Така от слива. Я не, все не маю часу, як зняти, показати. В два рази менші плоди, чим на будь-якому другому подвої. А смак в тих же ж два рази кращий. Дуже солодкі, що сливи, що персики. Ну, малий дуже розмір. Такі вони, кісточка відділяється вільно, як і на будь-якому другому підвої, але вкус дуже солодкий і щось таке є від вишні. Чуть-чуть. Трішки. Я не беру вагу, не важу, бо вже смеркається. Просто хотів поділитися цим відео, бо я показував весною, що є в мене привиті. Побачимо, там в мене ще деякі сливи є привиті, вони ще не дали урожай, які вони будуть. Таке навантаження. От персик Ван Голд Т три. Він в три рази менший від оригінала, який привитий, чи то будь на аличі, чи на персик, чи на абрикоси, на жерделі, чи на будь-чому другому. На войлочній вишні він в два рази менший. І в два, і в три рази менший, але в цих три рази він солодший і сочніший. Соку немерено, подивіться. Річкою тече. Не видно, от дивіться. Річкою тече. І дуже-дуже солодкий. І персик, і сама шкірочка. Це в мене такий експериментальний варіант. Я собі експериментую. Дуже смачнючі, дуже солодкі на войлочній вишні.
От ще хотів вам поділитись такою інформацією, але обов'язково повинна бути подпорка. Вони зовсім не держаться. Дуже слабі через те, що затонкий подвой. От можна бачити слива. Подивіться, войлочна вишня. Вона зразу зламається, якщо не буде подпорки. Але цей смак того стоїть. Думаю, ця інформація була вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!